Вітаю вас, друзі! Мене звати Денис Васильєв, я директор музею історії музичних інструментів БарабанЗА, я екскурсовод. І сьогодні у нас буде доволі цікавий проєкт, цікавий для громади нашого міста. Ми будемо говорити про транзит. Про транзит в історії від радянських часів до сучасної України. Ми будемо переповідати власні особисті історії, ми будемо говорити, що вдалося нашій громаді пройти, що не вдалося. Починаючи з історії радянського періоду, проходячи оці всі болісні процеси 90-х, 2000-х. Особливо цікавим буде досвід людей третього покоління, які народилися в період з 1970 по 1985 роки. Це, власне, те покоління, ті люди, які вже будучи свідомими, дорослими, підлітками, молоддю, пережили все це жахіття, можливо, можливості особисті. В цьому періоді дуже багато болі, страждань, а також є особисті досягнення, усвідомлення, злами, зліти. І, власне, під час цієї екскурсії ми дізнаємося цих історій. Сподіваюсь, ми зможемо поділитися один з одним. Ну і також ми будемо аналізувати, як ця історія була зафіксована, зафільмована в архітектурі, в пам'ятках нашого міста. Що нашому місту вдалося трансформувати, а де воно застрягло і потрібно нашої додаткової уваги. Отже, вирушаємо в нашу екскурсію.
Мешканка Запоріжжя ще недавно, тому що я в зв'язку з подіями 22-го року переїхала з Мелітополя, вже третій рік тут мешкаю. Мені цікаво все, ну, зараз намагаюся інтегруватися в Запоріжжя, мені цікаво про Запоріжжя, про мешканців і, звісно, чим живе місто, як все відбувається. І взагалі мені просто цікаво побачити місто з мешканцями Запоріжжя їх очима.
Дуже класно, що ми зараз майже не дивимося російські фільми. Я не можу сказати за всіх. У нас є супутникові тарілки, у нас є бабці, дідусі, не тільки бабці по віку, а по розумовим здібностям. Вони продовжують це дивитися. Немає жодного російського фільму, де б не було портрета Путіна, де б не було російського прапору, де не було б російського герба. Вони це роблять, починаючи з радянських часів, і я гадаю, що допоки не розваляться, будуть продовжувати це робити.
Ребро, здається, вжив слово депресія, що у Шевченка була депресія. Не знаю, скільки це все-таки клінічне слово, да? Медичний діагноз, але Ребро висловив це слово як те, що от Шевченко собі нафантазував з дитинства картинку казкову про козацьке Запоріжжя. І коли в нього начебто за родоводами, за батьком і за матір'ю були козаки в роду, і він ці історії чув з дитинства. І він їхав з цією казковою картинкою про козаків, і він хотів їх побачити, якийсь слід матеріальний, що можна помацати, відчути емпірично цих козаків, які тут були. А тут все зачищено вже Катериною, нічого немає. Ну і у Ребра була гіпотеза, що офіційно з біографії ми знаємо, що він тут був один раз. Але Ребро припускав, що був двічі, але біографи офіційні це не підтверджують. Ну, у Ребра була гіпотеза, що був тут він навіть двічі, Шевченко, на Запоріжжі.
Війна завжди накладає відбиток, який з роками нікуди не подівається. З ним просто пристосовуються, це як родини загиблих, які ніколи не забувають своїх рідних загиблих, але просто вчаться з цим болем жити. Так само і ветерани. Це Афганістан, чи це сьогоднішня війна, воно дуже схоже. Дуже схоже, це вже людські емоції, це вже психологічні нюанси кожної людини. І ми, ну, з цим треба просто вчитися жити і, ну, можливо, планово щось можна міняти, але дуже обережно, тому що в людини це закарбовується на все життя.
Парк – це зона відпочинку в першу чергу. І розумію, що там і про меморіалізацію можна по-різному думати, але є сучасні способи, які будуть трошки нас віддаляти від радянського. Бо воно все мені як радянська спадщина сприймається. І російська мова – це взагалі, яка тут на центральній, мене взагалі вона тригерить. Коли в місті зараз прийнята дерусифікація, ця програма дерусифікації, коли просто вивіски навіть прибирають російською мовою, а ми залишаємо величезні монументи ідеологічні, які російською мовою і, ну, пряма спадщина радянщини.
Ідеологічний.
Є місця, де люди приходять згадати, там, вшанувати, правильне слово, а є де відпочити. Їх треба розділяти, ці зони. Оце, ну, коротше, ну, немає зараз бути там Алея Слави, там, да, якщо у нас там захисники будуть України, там, ми там якось це приймемо, і тут же там діти пригають на скейті, це трошечки, ну, воно якось дисонанс. З однієї сторони, це через недостатність цих яких просторів, якихось, де можна відпочити і дітям в тому числі, і недостатня комунікація, що це місце там саме меморіалізації, а не там відпочинку.
Дуже хочу подякувати всім, хто долучився. Дуже приємно було, когось я знаю, когось не знаю. Сподіваюся, що і далі будемо бачитися обов'язково. Хотів наголосити, для того, щоб відбувалася будь-яка трансформація, те, чого нам зараз дуже не вистачає, і те, що треба трансформувати і зрушити з місця кожному самому в собі. Це повага до ближнього і трошечки любові. От, в принципі, ну, два коротких момента, я більше нічого не буду казати. Це повага один до одного і трошечки любові до ближніх. Тоді буде відродження української нації, тоді можливі будь-які трансформації найкраще, і нема, ну, тільки якісь обмеження у нас в голові будуть нам заважати щось робити. Тому разом до перемоги і слава Україні!
Дякую, по-перше, за організацію, за те, що ми починаємо ці діалоги і говоримо про це, бо непроговорене не є якимось речами, які треба робити. По-друге, робити це треба вже зараз і починати, бо це шлях довгий, він не ну, так от там розписом міського голови не станеться. Це треба прожити в будь-якому разі, прожити цю трансформацію. Тому раніше почнемо, раніше закінчимо.
Дуже цікава екскурсія. І я таку думку скажу, що треба молодь як можна більше залучати і розказувати їм. Розказувати нашу історію, тому що, як тут кажуть, саме ми в ній були не з книжок, а з нашого реального життя. Тому що от у мене онук, він завжди мені каже: бабуля, розкажи що-небудь. І вони це сприймають, і вони цього потребують. І треба молодь запрошувати і розказувати це все. Тоді в нас буде скоріша трансформація. Дякую.
Ми в період ковіду були законсервовані в соціальних мережах, і ми дещо розучилися спілкуватися. І з часом повномасштабки у нас цього досвіду мало. Ми десь або чимось напружено зайняті, або майже не перетинаємося один з одним. І ось такі зустрічі, вони нам допомагають в першу чергу побачити один одного. І попри те, що ми розуміємо, що всі ми однодумці, але є певні відтінки смислів, з якими ми можемо погоджуватися чи не погоджуватися, і це теж корисно, коли ми їх чуємо вживу, бо ми вже навчилися сперечатися один з одним в Фейсбуці, але Але дискутувати в реальному житті, мені здається, це навичка, яку ми почали вже втрачати.
На цьому етапі ми вже точно потребуємо дій, реальних деколонізаційних практик. Дуже класно, що тут є люди, у яких є запит на це. І те, що ви робите, це ви, власне, робите проблематику видимою. І, власне, от робите популярним такий запит на, власне, такі практики, розуміння своєї громади, свого міста і розуміння, що така деколонізаційна практика, вона є, це не просто культурна потреба, це просто потреба виживання в тилу, екзистенційна потреба.